Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо налисники з яблуками та вишнями. Готуємо тісто для налисників. В мисці з'єднуємо яйця, сіль, цукор. Все перемішуємо до однорідності. Невеликими частинами додаємо до яєчної маси просіяне борошно, гарно перемішуємо, щоб не було грудочок. Яєчну масу з борошном гарно розмішали, грудочок немає. Далі вливаємо потихеньку молоко, продовжуємо далі розмішувати до однорідності. В кінці додаємо олію. В рецепті використовую рафіновану. Продовжуємо перемішувати. Готове тісто накриваємо рушничком і так залишаємо відпочивати на 20 хвилин. Готуємо начинку. Для цього яблука очищаємо та нарізаємо дрібним кубиком. На сковорідку викладаємо вершкове масло, розтоплюємо його. Далі до масла додаємо цукор. Помішуючи, обсмажуємо пару хвилин. Тепер викладаємо нарізані яблука. Та вишні без кісточок. Помішуючи, тушкуємо до м'якості яблук та вишень. Яблука та вишні стали м'якими, начинка готова. Перекладаємо її у миску і залишаємо до повного охолодження. Починаємо смажити млинці. Гарно розігріваємо пательню, трішки змащуємо її олією, але не великою кількістю і тільки один раз. Тісто на налисники обов'язково перемішуємо перед кожним додаванням його на пательню. Беремо невелику кількість і виливаємо на пательню. Смажимо млинець з обох сторін до готовності.
Обсмажений млинець викладаємо на тарілку. І так смажимо всі млинці. Коли млинці та начинка готова, починаємо формувати налисники. Беремо ось так просмажений налисник, викладаємо начинку, згортаємо з однієї сторони, з другої, потім у рулет. Ось такий приблизно у нас повинен вийти сформований налисник. І так формуємо всі налисники. Гарно нагріваємо сковорідку, наливаємо трішки олії, також можна розтопити вершкове масло, викладаємо налисники. І обсмажуємо їх з обох боків до золотистого кольору. Обсмажені налисники викладаємо на тарілку. Готові налисники подаємо до столу, і вони дуже смакують з медом. Обов'язково приготуйте цю дуже смачну українську страву. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за лайки та підписку.